Заручившись підтримкою Китаю, Кремль змінив риторику. Наважився атакувати дронами Польщу, чим налякав світ, але не Україну. Ми й надалі тримаємо фронт. Лише цієї доби відбулося сто бойових зіткнень. На Новопавлівському напрямку наші захисники відбили десять штурмів. Ще п'ять боїв досі тривають. На торецькому відтинку зафіксовано дванадцять атак. Під контролем Зе Ес У залишається і центр Куп'янська. Бої тривають лише на північних околицях міста. На цьому наголосили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Дніпро». Трубу газогону, якою солдати Р Ф рухалися до околиць, наші захисники затопили. Зупиняють і ворожих солдатів, які плотами і човнами намагаються переправитися, переправитися через річку Оскіл. Там бійці Зе Ес У беруть багато полонених, а ті розповідають, що до міста увійшли малими групами і у цивільному одязі. Ну а Покровський напрямок традиційно залишається одним із найбільш напружених. Там окупанти здійснили сорок три спроби штурму. Вони не полишають спроб вийти на трасу, що поєднує Донецьку і Дніпропетровську області. Саме цією дорогою оборонці Покровська отримують провізію та боєкомплект. На одній з ділянок в районі міста оборону тримає сто п'ятдесят друга єгерська бригада. Підрозділу потрібна наша з вами допомога. Команда «Подробиць» оголошує збір на дрони для єгерів. Його реквізити в репортажі Станіслава Кухарчука.
Така заграва на межі Донеччини та Дніпропетровщини. Ворог рветься до траси Павлоград-Покровськ, аби остаточно перерізати логістику наших військ у цьому районі. Ударними дронами росіяни намагаються контролювати тридцятикілометрову зону від лінії фронту. Цю вантажівку вразив ворожий безпілотник у відносно глибокому тилу. Та що ближче до лінії фронту, то небезпечнішими стають дороги. Від російських еф пі ві-дронів тут вже не ховає навіть ніч. Хоча в сутінках проскочити на позиції шансів більше.
О, все, работа. Спаси и сохрани нас.
Так, артилеристи сто п'ятдесят другої єгерської бригади проводять заміну розрахунків і підвозять боєкомплект до гармат. Усе триває лічені хвилини. Машина має виїхати з позиції якнайшвидше, аби не наразити на небезпеку життя бійців.
Що там, балон?
Я закривай.
У бліндажі значно безпечніше, ніж на дворі. Уночі росіяни запускають дрони з тепловізійними камерами. Зачаїтися від них вкрай складно навіть у густій рослинності. Крім того, віднедавна по наших позиціях почали випускати навіть далекобійні шахеди. Їхній гул ні з чим не сплутаєш.
Головне, щоб не падали тут. Понятне дело.
Щойно на вулиці починає розвиднюватись, розрахунок самохідної установки два С один стає до роботи. Напередодні гармаші відстріляли по ворожій піхоті повний боєкомплект. Його терміново треба поповнити.
Молодець, знайшовся. Ну, якщо буде більше п'яти стріляти, то потім прийдеться підносити.
Доки побратими завантажують САУ, Дмитро з дробовиком чатує небо. Російські дрони без упину полюють на нашу артилерію. Гармаші – пріоритетна ціль.
Постоянно тут цілий день щось літає. Так, якщо щось не побачу, може почую, то крикну в повітря, де всі порозбігаються кудись, щоб не біля саушки були.
Ще торік артилеристи працювали у відносній безпеці, та через засилля ворожих Б П Л А і ця військова професія стала вкрай ризикованою. Від постійного гулу безпілотників у небі невдовзі починає густи і в голові.
Тут же голова начинает ехать, иногда мух, мухи летают, кажется, что дроны здесь летают. Особенно, как вот это где-то сверху сядет над тобой, жужжит. Думаешь, дрон чи ні.
Та коли звучить команда до бою, на дрони артилеристи вже не зважають. Росіяни цілодобово штурмують наші позиції, піхоті потрібна підтримка гармашів.
Постріл! Заряджаю.
Попри те, що на фронті зараз панують безпілотники, артилерія своєї актуальності теж не втратила. Роботи в гармашів сто п'ятдесят другої єгерської бригади вистачає. Іноді розрахунки на варті без перепочинку.
Постріл!
Ще півтора року тому Олександр працював на агропідприємстві та активно волонтерив. Тепер він фаховий артилерист і командир гармати. Каже, у бойових умовах вчитись доводиться швидко, особливо коли від твоєї роботи залежить життя інших.
Коли прикриваємо піхоту, там відстань може бути там, у, у метрах там, п'ятдесят-сто метрів. О, і, звичайно, боїшся, щоб, цей, щоб снаряд не по нашій піхоті, а пролетів трохи далі.
Трохи далі прилітає постійно, і росіянам це не подобається. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Для оборонців сусідньої з Донеччиною Дніпропетровської області команда «Подробиць» оголошувала збір кілька днів тому. Разом ми зібрали майже двісті тисяч гривень, і все це завдяки вашим пожертвам. Дрон із тепловізійною камерою, що дозволить нашим військовикам проводити розвідку і коригувати артилерію по ворожих цілях навіть уночі – результат нашої з вами спільної роботи. Днями ми передали квадрокоптер в один із батальйонів тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, яка зараз тримає оборону на Новопавлівському напрямку. Як бачите, ваші донати, нехай навіть невеликі, мають значення. Долучайтеся до наших зборів, реквізити у вас на екрані.
Друзі, ви знов неймовірні супергерої, тому що допомогли нам, команді «Подробиць», спільно з черкаськими волонтерами зібрати майже двісті тисяч гривень на ось цей чудовий е, нічний дрон «Матріс чотири Т». І е, завдяки вашим зусиллям, е, вашій небайдужості ми придбали цей дрончик і зараз передаємо в тридцять п'яту бригаду морської піхоти. Хай служить і допомагає. Дякую.
Дякую за тому Богу. Слава Україні, слава морській піхоті.
Героям слава!